Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час вийшов Ісус на гору молитися і провів усю ніч на молитві до Бога. Як настав день, покликав своїх учнів і вибрав з них дванадцятьох, яких назвав апостолами, Симона, якого назвав Петром, Андрія, його брата, Якова, Івана, Филипа, Вартоломея, Матея, Тому Якова, сина Алфея, Симона на прізвище Зилота, Юду, сина Якова та Юду Іскаріота, що став зрадником. Зійшовши з ними, він став на рівнім місці, була там велика сила його учнів, і людей вельми багато з Юдеї та з Єрусалиму, і з побережжя Тиру та Сидону. Вони прийшли слухати його й оздоровитись із своїх недуг. Всі ті, що їх мучили нечисті духи, де ж оздоровлялися. Увесь народ намагався його торкнутися, бо сила виходила з нього і всіх оздоровляла.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава Навіки.
Сила виходила з нього і всіх оздоровляла. В сьогоднішньому Євангелії в останніх трьох реченнях три рази згадується про оздоровлення. Оздоровитися, повернутися до життя. Бо чи хвороба тілесна, чи хвороба духовна не дає нам повноти життя. Коли хвороба тілесна, всі сили організму йдуть на хворобу. Ми часто кажемо, що як я хворий, не маю сили. Це не є правда. Сила, яка була, та і є. Лиш вся сила поглинається хворобою, бо тоді людина просто ні на що інше не має сил. В одинаковій мірі це є з хворобою духовною. Вона також втягує в себе все. Бо людина на ній концентрується, стає залежна від цієї хвороби. Ця хвороба чи щось інше стає для неї центром життя або чуть не центром життя. Людина все інше занедбує, не дбає. Коли ми проговоримо про оздоровлення, зцілення, це людина починає функціонувати цілісно, здорово і все робити, що для неї важливо і потрібно, і не робити, що для неї неважливо і не потрібно. І тому ця зустріч з Христом людей оздоровлює. Тому критерієм наших стосунків з Богом, чи вони розвиваються, чи ні, чи вони є, чи нема, це що коли вони є неодмінно, коли вони правдиво є, неодмінно я буду мінятися. А коли я міняюся, то неодмінно середовище, люди міняються навколо мене. Тому люди оздоровлялися біля Христа, ставалися іншими. Тому дуже важливо, щоб і ми оздоровлялися біля Христа і ставалися іншими. Бо будь-що в нашому житті християнському, чи це сповідь, чи молитва, чи святе причастя, це є з цією ціллю, щоби ми змінилися, щоб ми, зустрівшись з Христом, ставали інакше. Тому дай Боже кожному і кожній, щоби ці зустрічі з Богом ми все переживали глибше і свідоміше, щоби це не було лише формально. І тому ці зустрічі тоді будуть робити нас інакшим. Ми будемо оздоровлятися як духовно, так і тілесно. Амінь.